Шок. Так, цивілізація, він повернувся, щось там бла-бла-бла, бла-бла. Дає мені перстень печатка. Принесе удачу, окей. Так, дякую. І що мені з ним робити? Каюта. Карта. Мені сюди треба, я поняв. Окей, там мітки стоять. А ось куди мені взагалі треба, я поняв. Так, добро, поручення, реліквії. Так, кольцо я не находив, нічого не находив. Тобто я це кольцо можу просто йти сюди і продавати, правильно? Да, 90 баксів, окей. Так, спимо. І йдемо на ремонт. Немає сенсу. Тільки даремно я тоді не переспав. Тільки потрачу зараз гроші просто так. Замітьте, я вже скільки не ловлю просто рибу, а в мене постійно є гроші. І все за рахунок крабових оцих штук. Прикиньте. Бачите? Плюс сітка ще. Теж вона постійно таскає. І воно лишнім не буде. Так, за ремонт 190 баксів. Но це з врахуванням цих краболовок. Так що я вважаю, що це ок. Так, краболовочку. Nice. Забираємо. Зразу все відремонтую, тому що, хто зна. Сейчас опять мутант цей за соточку. Nice. Так, закидуємо йому. На 70 мало. Чесно вам скажу. Я розраховував на побільше. Ну, хай буде.